Донбас – це про українські осередки Донеччини та Луганщини, які діяли з початку 2000-х років і до 2014-го. Про тих, хто хотів жити не в минулому, всіяному міфами, а у вільній Україні з демократичними принципами. Такі тези співзвучні з книжкою «Схід українського сонця» і темою чергової публічної дискусії, що тривала в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Спікер – письменниця, аналітик, науковець Катерина Зарембо.
Я написала книжку про те, що Донеччина, Луганщина – це українська земля і українські люди. Це те, що би мені хотілося донести в першу чергу. Цією фразою можу підсумувати. Мій хороший знайомий, колега, активіст з Донецька Сергій Федорчук також каже, що це книга про любов. От я думаю, що це теж правда, це про любов до України взагалі, до українських регіонів зокрема.
Українськість Донбасу – термін не зовсім коректний. Чому, пояснює Катерина Зарембо.
Досить довго століття, по суті, понад століття підважувався. Мені важливо говорити про те, що українська ідентичність Донеччини, Луганщини, їх не треба вигадувати, вони є, про них просто треба більше розказати. Це моя задача сьогодні в Ужгороді. Донеччина, Луганщина – це земля, яка бере початок історичне поселення з козацтва, українського козацтва, тобто це історично землі, які належать до Січі Запорозької козацької держави. Станом на кінець 19 століття, коли промисловий видобуток Донбасу, Донецького вугільного басейну набував розквіту, українці були етнічними, тими, хто етнічно населяв ці землі. Впродовж ХХ століття, звичайно, це змінилося через Голодомор, через русифікацію і міграційну політику радянської влади.
Серед ключових тем книжки – існування в Донецьку, Луганську, на Донеччині та Луганщині різних рухів та спільнот – студентських, мистецьких, правозахисних, екологічних, спортивних, які просували українську ідею, були активістами в різних сферах. Зрештою, продовжили традиції попередніх поколінь.
Це було про Україну як про європейську, демократичну, ліберальну державу. І це те, що, я думаю, до 2014 року дуже багатьом було неочевидно в Україні поза межами регіону. І для мене, чесно кажучи, самої стало очевидно тільки після того, як внутрішньо переміщені особи після 2014 року виїхали, власне, за межі регіону. Я почала особисто з ними більше знайомитися і зрозуміла, наскільки я однобоко дивилась на регіон. Я наведу приклад, це я говорю про ультрас футбольного клубу «Шахтар», або я говорю про мистецьке середовище, такі як фонд «Мистецький простір «Ізоляція», який був заснований на базі колишнього заводу. Але я думаю, в Україні всі, хто чули про Донецьку ізоляцію, знають про неї як про концтабір. Так оцей концтабір існує в приміщенні оцього музею «Ізоляція», який був віджатий російськими найманцями, російськими військами. Ну, перепрошую, вживаю такий термін, тому що, власне, це те, що відбувалося.
Публічна дискусія відбувалася в межах ініціатив Reopen Ukraine, що реалізовується Інститутом Центральноєвропейської стратегії. Мета – спростувати штучно насаджені стереотипи, зокрема про сприйняття Донеччини та Луганщини, каже менеджерка проєкту Галина Гичка.
Мета нашого проекту Reopen Ukraine, який впроваджує Інститут Центральноєвропейської стратегії, полягає в тому, аби перевідкрити Україну, в тому числі і для українців, і для іноземців в тому числі. Не секрет, що, наприклад, якщо Західна Україна думає, що Донбас – це от сепаратисти, що це якісь проросійські настрої в основному і тому подібне, то на Сході думають, що тут якісь нацисти, націоналісти, бандерівці і тому подібне. Тому для того, щоб не було таких шкідливих стереотипів, які заважають суспільству будувати мости порозуміння одне з одним, то існують такі заходи, де ми намагаємося пояснити, що насправді дуже багато всього прояснюється через спілкування і комунікацію людей різних регіонів.
Серед тих, хто прийшов на публічну дискусію, і ті, кому тема Східної України особливо близька.
Ходжу майже на всі публічні заходи проекту Reopen Закарпаття, починаючи з форуму, закінчуючи такими класними публічними зустрічами. А тут ще і тема, яка мені цікава, тому що я сама родом зі Сходу, і в нас завжди говорили, що Луганщина – світанок України, а тут тема «Схід українського сонця». А мені цікаво послухати і співставити відчуття. Ну, тобто, чи я почую те, що я завжди знала про свій край, чи, можливо, це буде якесь новітнє дослідження, і я почую, що щось змінилося за останні 9 років, поки я там не живу.
Особистий і загалом суспільний інтерес до такої події знаходить спільні точки дотику, які збігаються в усвідомленні того, наскільки важливо комунікувати, самостійно аналізувати й робити висновки. Катерина Зарембо народилася в Києві, але зацікавилася дослідженням Донбасу, оскільки війна змусила перезнайомитись із вихідцями зі Сходу й побачити в них зовсім інший зріз населення, який зовсім не обмежується шахтарями і металургами. А власне в книжці авторка не лише переосмислює Донбас, а й шукає його чарівність.